Там колодязь на вулиці, звідти заходить, сюди пішла подача, пішла, пішла кругом по школі і ось зворотка. Бачите, оце синя труба – це зворотка. Система школи вся заповнена, ну там два стояки є проблемні.
Слюсар-сантехнік Калуського ліцею номер шість Богдан Пілянський показує теплові мережі закладу. У ліцеї розраховують на те, що отримають цього року, як зазвичай, теплопостачання централізовано. Тож у планах доробити ремонти на стояках, аби не було поривів, каже директорка Віра Притуляк. Цей заклад серед тих, які забезпечує теплом філія Калуська ТЕЦ ТОВ «Констанза». Зі слів заступника міського голови Калуша Богдана Білецького, від серпня представники підприємства не комунікують із Калуською міською радою щодо початку опалювального сезону, зокрема проведення гідравлічних випробувань, тому є ризики його зриву. Богдан Білецький каже, «Констанза» мала б забезпечити теплом частину міста впродовж ще трьох опалювальних сезонів. Така умова приватизації Калуської ТЕЦ.
Калуська енергетична компанія з свого боку мережу заповнює водою. Ну, вона може е, зробити тиск там, до двох кілограм. Ну, більше вони не можуть зробити. Ну, це для, для гідравлічних випробувань треба там, чотири, п'ять, шість кілограм.
Богдан Білецький додає, що отримали інформацію з Карпатнафтохіму, в якій йшлося, що жодного вагона вугілля не надійшло на Калуську ТЕЦ, і це також ставить під сумнів її готовність до початку опалювального періоду. За словами заступника міського голови, наразі двадцять сім бюджетних установ та три тисячі квартир у багатоповерхівках міста під'єднані до центрального теплопостачання, яке отримують від Калуської ТЕЦ. Директорка Калуського ліцею номер шість Віра Притуляк говорить, якщо тепла у школі не буде, доведеться переводити дітей на дистанційне навчання, а приміщення школи може зіпсуватися через низьку температуру.
Я навіть не хочу собі навіть такої думки допускати, що нас можуть залишити без тепла. Школа без тепла – це руйнація стін, руйнація самої системи, руйнація всіх ремонтів, які ми десь старалися літо робити.
Калушанка Ярослава Лисюк каже, їй ніхто не повідомляв про можливі проблеми із централізованим теплопостачанням, тому вона не готувалася встановлювати автономне опалення.
Ніхто нічого не попереджав. І навіть не приходять ці повідомлення. Ну, наприклад, за абонентське, абонентське обслуговування навіть не приходить, бо в мене все оплачено за минулий сезон. Я піду і запитаюся, що там.
У місті немає будинку, де кількість квартир із централізованим теплопостачанням перевищувала б тридцять відсотків. Тому тих, хто залишився, відключатимуть від такого опалення. А щоб забезпечити всі бюджетні установи міста теплом, планують побудувати десять модульних котелень, каже Богдан Білецький. З його слів, одна котельня, що розміщена на території Студінської гімназії, уже готова. Її вартість – три мільйона двісті тисяч гривень. Виділили ці гроші з бюджету громади.
Помилитися щось у технічному.
Староста Студінки Марія Стасюк розповідає, що цей заклад мав автономне опалення, однак воно було застарілим і не відповідало сучасним нормам щодо розміщення.
Канал буде подаватися комусь, хто, хто відповідальний за це є. Завжди, коли Наступав новий навчальний рік, хвилювалися, бо управління газового господарства нам робило приписи, що призупинить подачу газу в зв'язку з тим, що наші котли, побутові котли два, розміщені були ось у приміщенні котельні, так званої, яка вмонтована всередину приміщення.
Ще дві котельні на території освітніх закладів на стадії будівництва. Встановлюють їх теж за гроші місцевого бюджету. Щодо інших котелень триває підготовка проєктів. Загалом цього року міська рада надала двадцять сім мільйонів гривень на проєктування та спорудження модульних котелень, каже Богдан Білецький. Директорка дошкільного навчального закладу «Росинка» Надія Яців говорить, що котельня, яку будують на території садка, може забезпечувати теплом і сусідню споруду, позашкільний заклад «Кімната школяра».
тридцятого жовтня вона має бути завершення роботи. Всі трубопроводи, всі під'єднання до закладу вже зроблені. Вони мають загорнути і привезти все локально і поставити зверху. Це все з-за кордону везеться. Ми ще очікуємо, як, коли вони будуть і як вони вкладуться. Це робота одного, одного дня. Ми маємо можливість буде переключатися і на локальну котельню, і бути ще у системі централізованого опалення ТЕЦу.
На території Калуського ліцею номер десять споруджувати котельню почали два тижні тому, каже директорка закладу Тетяна Федорів.
Ми думаємо, що до опалювального сезону котельня буде здана. Проте, чи зможемо ми узгодити всі дії із тими, хто надає нам газ, електроенергію для того, щоб відразу розпочати опалювальний сезон з новою котельнею в цьому році, ми ще не знаємо.
На сайті «ЮКонтрол» пише, що щодо філії «Калуська ТЕЦ» товариства з обмеженою відповідальністю «Констанза» порушено справу про банкрутство. За номером телефону, який вказаний у графі «Контактна інформація» ТОВ, на дзвінки Суспільного не відповідали. Богдан Білецький каже про можливий зрив опалювального сезону з боку ТОВ «Констанза». Калуська міська рада відправила листи до Ради національної безпеки і оборони України, Служби безпеки України, поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Кабінету міністрів України. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.